Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом тридцять четвертий, в інших виданнях тридцять шостий. Давидів. Судися, о Господи, з тими, хто судиться зо мною. Воюй з тими, хто зо мною воює. Візьми малого й великого щита і встань мені на допомогу. Дістань списа і дорогу замкни моїм напасникам. Скажи до моєї душі: я спасіння твоє. Цей псалом, можна сказати, що це крик душі, і, скорше за все, він написаний вже після довгого періоду переслідувань з Саулом Давида. Тобто ситуація складна і немає швидкої позитивних змін. І це схоже на те, що зараз відбувається у війні Росії проти України. Що ми не бачимо, скажімо так, кінця і краю цій війні, а бачимо зростання коаліції зла і нерішучість тих, хто мав би підтримати нас. І тому багато паралелей можуть знайти для себе українці. І оце бажання «судися, Господи, з тими, хто судиться зо мною, воюй з тими, хто зо мною воює». Давид звертається до Господа, щоб він виступив у цій суперечці, виступив проти цих неправдивих звинувачень, брехливих проти нього, і став на його боці юридично і військово. Тому що тут дуже цікаво, спочатку сказано «судися, Господи, з тими, хто судиться зі мною», і це може бути схоже на юридичну тяжбу, але потім <clears throat> Давид створює образ воїна, щоб Господь у повному спорядженні з малим великим щитом став на допомогу Давидові, дістав списа, перегородив дорогу напасникам, напасникам там буквально ті, хто переслідує, і сказав до душі Давида: «Я спасіння твоє». Давид бажає нарешті е, просвідку, бажає мати цю впевненість в, в спасінні, в тому, що все добре закінчиться. Далі давайте прочитаємо з четвертого по сьомий вірші. «Нехай засоромляться і будуть поганьблені ті, хто чатує на душу мою. Хай відступлять назад, і нехай посоромляться ті, хто лихо мені замишляє. Бодай вони стали, немов та полова на вітрі, і ангел Господній нехай їх жне. Нехай буде дорога їхня темна і сковська, і ангел Господній нехай їх жене, бо вони безпричинно тенета свої розставляють на мене, яму копають безвинно на душу мою».
Це надзвичайно сильні такі експресивні слова. І Давид бажає, щоб засоромились, отримали поразку ті, хто підступно чатує, засідає на його душу, бажають смерті йому. І е, це один із так званих псалмів е, проклять, тому що тут е, певні побажання для ворогів висловлюються. Особливо п'ятий і шостий вірші для нас дуже цікаві. Бодай вони стали немов та полова на вітрі, полова, яку вітер розвіває, несе геть, і ангел Господній нехай їх жене. Ми говорили про те, що ангел Господній – це може бути ангел, той самий, що називається ангел лиця Господнього, той самий, який представляє самого Яхве, Господа. І от ангел Господній нехай їх жене, буквально штовхає, підштовхує або кидає вниз. Тобто ангел Господній хай їх підштовхує, отак вниз кидає. Нехай буде дорога їхня темна і сковська, слизька, і ангел Господній нехай їх жене. Нехай ангел Господній їх переслідує. Нехай він женеться за ними, і вони тікають. Ось такі побажання на ворогів. І ми бачимо, що якщо в попередньому псалмі тридцять третьому сказано, що ангел Господній стає табором навколо побожних, оточує їх своїм захистом, то тут ми бачимо, що ангел Господній штовхає вниз, переслідує ворогів. І для дітей Божих це дуже такий втішний образ. Чому Давид вказує причину? Бо вони безпричинно тенета, тобто сіть, сіті свої розставляють на мене, яму копають безвинно на душу мою. Звернемо увагу, що два рази підкреслюється там одне й те саме слово, яке перекладено у нас безпричинно, безвинно, тобто даремно. І у випадку з Саулом саме так і було, тому що ворожнеча Саула і всіх тих, хто підтримали Саула, була безпідставною. Давид насправді був вірний царю, і Давид насамперед думав про те, як прославити Бога і як знищити ворогів народу Божого. А Саул і ті, хто його підтримував, рухалися, Саул рухався заздрістю, рухався страхом за своє положення, переживанням за свій рейтинг. І тому Давид був абсолютно впевнений в тому, що його, ну, Господь має бути на його стороні, тому що сам Давид не замишляв нічого лихого проти Саулу і тим більше проти народу Божого. Питання для часто постає в християн, ну, як нам, віруючим Нового Завіту, ставитися до таких от, побажань ворогам. Цікаві, ми, ми вже на цю тему говорили, що Новий Завіт, у Новому Завіті також є такі теми. От, але зараз хочу звернутися до коментарю Жана Кальвіна, який так каже, що ж стосується самої молитви, то слід згадати те, що я сказав в іншому місці. Давид захищає тут не свою особисту справу, говорить щось не під впливом внутрішньої жовчі, не бажає загибелі своїм ворогам через своє нерозумну ревність, але під керівництвом духа, під водінням духа висловлює стосовно ворогів досить помірні бажання, від яких дуже далекі ті, хто рухається спрагою помсти, ненавистю чи іншими плотськими поривами. Ось е, така м, коментар Кальвіна. Я думаю, що е, ми розуміємо, що стосовно ворогів України, а саме рашистської Росії, ми знаємо, що їх ворожнеча на Україну є абсолютно безпідставна, безпричинна, незважаючи на всю їхню брехню, і надихається самим дияволом. Тому, звичайно, ми можемо бажати і молитися подібними молитвами. Однак, Кальвін також засвідчує, що Давид говорить про свою невинність, і на це слід звернути особливу увагу, щоб ніхто не вставав перед лицем Божим по своїй наглості і не закликав його в бути месником без доброї совісті. Тобто важливо для нас, християн, мати добру совість перед Богом. Ця думка не раз підкреслюється в псалмах, коли говориться про невинність, про праведність, безпорочність, і в Новому Завіті. Також, коли ми роздумуємо над тим, чому такі молитви є в псалмах і чому ця тема з'являється в Новому Завіті, корисно згадати про велику битву. Коли в Бутті три п'ятнадцять Господь звертається до змія, який уособлює собою диявола, сатану, Господь каже: я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її.
І воно розтрощить тобі, він розтрощить тобі голову, а ти будеш разити його в п'яту. І богослови називають цей текст протоєвангелієм, тому що це прозвучало зразу після гріхопадіння. Сатана міг би розраховувати, що все людство в його тенетах, під його впливом, його обманом, але Бог каже, не надійся. Я покладу ворожнечу, і будуть, буде те потомство жінки, яке буде ворогувати з тобою, і прийде той, хто розтрощить тобі голову. І тому Палмер Робертсон в книзі «Христос Божих завітів», <clears throat> роздумуючи над оцим Словом Божим до Змія, також таке от дає коментар. Якщо ми визнаємо, що серед людей, саме серед людей, розсіяно сім'я сатани, яке ворогує, є ворогами всім праведним задумам Бога, слід визнати і те, що справедлива Божа відплата – єдиний вірний шлях визволення його народу, тобто кінцевого визволення. І е, сім'я сатани, хто такі? Це люди. Е, Ав, е, е, Каїн убив Авеля. Апостол Іван каже, що Каїн був від лукавого. Каїн рухався тими бажаннями, які надихав диявол. Христос, звертаючись до релігійних юдеїв, в восьмому розділі Івана, каже: ви діти диявола, тому що ви хочете виконувати його волю, тому що він був чоловіком-вбивця і е, неправдомовець від початку. Коли ми дивимося на те, якою ненавистю рухаються рашисти та інші, хто, хто ненавидить інші народи, бажає знищувати, важко не погодитись з таким визначенням. Ви діти диявола. Звичайно, що і не самі одіозні грішники, на жаль, є дітьми диявола в тому сенсі, що живуть по волі плоті, по звичаю віку і таким чином виконують волю сатани. Але по благодаті Божій, по благодаті Божій є ті, хто пізнають Бога, хто бажає виконання волі Божої, і такі будуть зазнавати переслідування. І ось Палмер Робертсон далі каже, як християнину ставитися до псалмів Старого Завіту, в яких псалмо, е, псалмоспівець закликає на своїх ворогів нещастя і прокляття.
Якщо ми визнаємо, що спасіння від Бога приходить тільки через поразку його ворогів, то можемо приєднатися до псалмоспівця в його урочистій молитві. Звичайно, християнин не має собі уявляти, що може сам остаточно визначити, хто з дітей, хто з людей сім'я сатани. Однак він може молитися словами цих псалмів в сумній впевненості, що сім'я це живе серед людей, сім'я сатани, і що цілі Бога здійсняться тільки через знищення посудин гніву, які Господь з великим довготерпінням е, терпить. І він каже, в цих віршах немає ні слова благословіння сатані, на ньому тільки Божий осуд і прокляття. Але в цьому уривку, Буття три п'ятнадцять, благословіння для сім'я жони. Лукавий буде повністю переможений. Дуже важливо для нас бути сім'ям жони, а щоб, <clears throat> а щоб бути впевненим у цьому, ми маємо знати, що у нашому житті має відбутися покаяння і навернення до Бога. Тому що таким чином ми переходимо від смерті в життя. І завдяки тому, що здійснив Господь Ісус Христос. Також звернемо увагу, що хай ангел Господній їх штовхає або кидає вниз. Як часто здійснюється Божа відплата? Нам вона може здаватися повільною, але дуже часто що робить Господь? Він просто дозволяє грішникам рухатись їх шляхом. І, і вони опиняються там, де вони мають опинитися, в кінці кінців в геєні огненій, в вогняному озері. І те, що така тема є і в Новому Завіті, вона звучить із уст самого Господа Ісуса Христа, і звернена вона насамперед до тих, хто використовує ім'я Боже, Слово Боже в своїх особистих інтересах, перекручуючи його, рухаючись, наприклад, національною гордістю, своїми корисливими бажаннями чи ще чимось. І варто прочитати з Євангелії від Матвія в двадцять третьому розділі, як говорить сам Господь Ісус в своїй полум'яній промові проти книжників та фарисеїв. Це буде двадцять третій розділ, і прочитаємо там з тридцять третього вірша. Він каже: «О змії, о роди гадючі, Як ви втечете від засуду до гієни? І ось тому посилаю до вас я пророків і мудрих, і книжників, частину їх ви повбиваєте та розіпнете, а частину їх ви бичуватимете в синагогах своїх і будете гнати з міста до міста, щоб спала на вас уся праведна кров, що пролита була на землі, від крови Авеля праведного аж до крови Захарія, Варахіїного сина, що ви замордували його між храмом і жертівником. По правді кажу вам, оце все спаде на рід цей. Христос звертався до лже, лжерелігійників свого покоління, але це актуально і зараз. Тому можемо бути впевнені в тому, що говорить Давид: ангел Господній їх жене, штовхає вниз, ангел Господній їх переслідує. І ми маємо покладатися на Бога. Прочитаємо далі восьмий вірш у Псалмі тридцять четвертому. Нехай нагла загибель, якої не знає, на нього спаде, і сітка, яка його, яку він наставив, хай зловить його у нагле нещастя, бодай він до нього упав. Іншими словами, Давид бажає справедливої відплати, щоб зловмисники пожали те, що вони посіяли. Дев'ятий вірш каже: «А душа моя в Господі буде радіти, звеселиться його допомога. Скажуть усі мої кості: Господи, хто подібний до Тебе? Ти рятуєш убогого від сильнішого над нього, покірного та бідаря від його дерія». Давид знову ж таки бажає і має таке передчуття того моменту бажаного, бажаного моменту, коли душа його звеселиться допомогою Божою, і всі кості будуть торжествувати і прославляти Бога. Дуже важливо, щоб ми також не падали духом, але очікували цього визволення, допомоги Божої. Прочитаємо далі одинадцятий дванадцятий вірші. Свідки встають неправдиві, чого я не знав, питають мене, віддають мені злом за добро, осирочують душу мою. А я, як вони хворували, були, зодягався в верету, душу свою мучив постом. Молитва ж моя поверталась на лоно моє. Як приятель, буцімто брат він для мене, так я ходив, ніби був я в жалобі по матері, був я засмучений, схилений. А вони, як упав я, радіють та сходяться. Напасники проти мене збираються. Я ж не знаю про те, кричать і не вмовкають. З дармоїдами та пересмішниками скрегочуть на мене своїми зубами.
Давид говорить про підлість своїх ворогів. Вони неправдиві свідки, вони віддають злом на добро, за добро. А Давид згадує, яке його було ставлення до багатьох із них. Коли вони хворували, він молився і молився щиро, молився не на показ, молився перед Богом. По-різному перекладають і тлумачать, оце молитва ж моя поверталась на лоно моє, тобто, що багато разів він молився, поки вони виздоровлювали, або, можливо, перекласти, що я молився всередині себе, тобто я робив це не лицемірно, а вони, а вони радіють, коли я впав. І двадцять, і шістнадцятий вірш, там у нас Огієнко дає переклад дармоїди, ну, напевно, це не самий е, такий е, гарний переклад, е, тому що е, дармоїди, там слово ханеф означає безбожник, неправедник, лицемір. Тому е, краще перекласти з лицемірами та пересмішниками, на, або насмішниками. І Турконяк перекладає злосливі облудники, або ще можна сказати лицемірні насмішники, ті, які радіють чужої біди. І от сімнадцятий і вісімнадцятий вірші, це можна сказати серцевина цього псалму, тому що ну, біди Давида продовжуються. І так само, як ми бачимо, як продовжується жорстока війна. І от Давид звертається до Господа, сімнадцятий вірш. Господи, чи довго ти будеш дивитись на це? Відверни мою душу від їхніх зубів, від отих левчуків одиначку мою. Його питання, чи довго, як довго це буде тривати? Це дуже-дуже важко витримувати. І ось один із коментарів, що, звичайно, віруючі знають, що Господь сильніше любого ворога. Господь сильніше любого ворога. До нього треба підіймати наші очі. Але праведник, коли молиться, має підкоряти свої очікування, так би мовити, розкладу Верховного Владики. Господь знає, коли це закінчиться. Наша справа бути вірними. І вісімнадцятий вірш. «Я буду тебе прославляти на зборах великих, буду тебе вихваляти в численнім народі». Давид бажає прославити Господа за визволення. І далі продовжується молитва, і молитва ця пов'язана з тим, що Давида оточують вороги, їх багато. З дев'ятнадцятого вірша. «Нехай з мене не тішаться ті, хто ворогує на мене безвинно, нехай ті не моргають очима, хто мене без причини ненавидить. Бо говорять вони не про мир, але на спокійних у краї облудні слова вимишляють. Свої уста на мене вони розкривають, говорять, ага, ага, наші очі це бачили.
Ти бачив це, Господи, не помовчиш, Господи, не віддаляйся від мене. Устань і збудися на суд мій, Боже мій, і Господи мій, на суперечку мою. Розсудити мене по своїй справедливості, Господи Боже мій, і нехай через мене не тішаться. Нехай не говорять у серці своєму, ага, його маємо ми. Хай не кажуть вони, ми його проковтнули. Нехай посоромляться та застидаються разом, хто з мого нещастя радіє, бодай вбрались у сором та в ганьбу, хто рота свого розкриває на мене. Хай співають та звеселяються ті, хто бажає мені правоти. І нехай кажуть завжди, хай буде великий Господь, що миру бажає своєму рабові. А язик мій звіщатиме правду твою, славу твою кожен день. Давид каже, що вороги його бажають бачити його смерть, але каже, ти бачив це, Господи, і не промовчи. Знову звертається до Бога з проханням про захист, про справедливий суд. І е, говорить про те, що нехай посоромляться ті лицемірні насмішники, злосливі облудники. І маємо пам'ятати, що е, Давид тут говорить і про своїх друзів. Хай співають та звеселяються ті, хто бажає мені правоти, і нехай кажуть завжди, хай буде великий Господь, що миру бажає своєму рабові. Маємо пам'ятати, що Давид уже був помазаний на царство. І в цьому сенсі він е, вказує на свого великого потомка, і якраз на то сім'я жони, яке розторощує голову змію, на Господа нашого Ісуса. І ми маємо насамперед бажати слави нашому Господу Ісусу і Його видимого, його, його видимої правоти, щоб всі визнали. І так і буде, коли Господь прийде другий раз, і Він прийде уже у славі, і тоді з ним будуть ті, хто бажають Його правоти, хто дійсно бажає здійснення волі Божої. І для нас дуже важливо бути в їх числі. Зараз праведники зазнають різних страждань і переслідувань, багато хто зазнає фізичних. Але наступить той момент, коли буде повний мир, повний шалом. І оправдані будуть ті, хто з помазаником Божим. І ми цього бажаємо і можемо звіщати правду і славу Божу уже кожен день, навіть в важких обставинах. Хай Господь почує наші молитви, хай Він судиться з ворогами нашими, а ми будемо прагнути мати добру совість І будемо знати, що ангел Господній, сам Господь діє. Хай Господь почує ваші молитви, хай Господь допоможе нашим захисникам, хай Господь зруйнує плани безбожних, нечестивих ворогів зовнішніх і внутрішніх. Будемо пам'ятати, що насамперед ми маємо подолати найближчого нашого ворога, нашу власну гріховність. А це завдяки Господу нашому Ісусу Христу, завдяки Духу Святому і дії Слова Божого в наших серцях. Хай ваша совість буде добра, щоб радіти в Господі, і хай Господь почує вас і засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.